Пане Володимире, побачили таке дослідження з назвою як «Шлях додому. Хто з українських мігрантів та біженців планує повернутися». Власне, про результати цього дослідження, про висновки хочемо з вами поспілкуватися. То що це за дослідження, хто став респондентом і чи дійсно українські біженці, мігранти готові нині повернутися в Україну? І на що, звичайно, які фактори на це впливають?
Ми проводили це дослідження за допомогою соціологічної агенції «Рейтинг Онлайн» серед українців, які наразі проживають у Польщі. І ми захопили приблизно дев'ятсот двадцять українців, які приїхали туди після повномасштабного вторгнення, після початку, і ще десь двісті-двісті двадцять тих, які жили там до того, приблизно, ну, максимальний строк там був приблизно шість років. І ми хотіли зрозуміти, які фактори впливають на бажання українців повернутися додому, тому що ми знаємо, що є безпекові фактори, є фінансові фактори, є сімейні фактори, і в цілому це основні три групи факторів, які багато вчених виділяють як основні, які впливають на бажання. Але ми бачимо, що попри всі ці фактори, які відомі всім, все одно деякі люди, які виїхали з відносно безпечних місць в Україні, продовжують перебувати у Польщі і очікувати, що в Україні все достатньо погано, а з іншого боку, деякі інші люди повертаються в Херсон, Миколаїв, Харків, в Запоріжжя, а попри те, що там зовсім небезпечно або далеко не завжди є робота, а деякі намагаються з'єднуватися з родинами, деякі навпаки не зважають на це. Тому ми хотіли подивитися на додаткові фактори, і ми вирішили, що є одна така річ, яку ми називаємо українська ідентичність. Тобто, наскільки людина себе ідентифікує як українець, наскільки людина вважає, що ідентифікація проходить через мову, через віру, через розуміння і повагу до українських інституцій, через громадянство, через якісь загальні корені, через те, що через той факт, що людина народилася тут. І ми поміряли це, використовуючи міжнародну признану, визнану методологію для цього, і подивилися, яким чином ця ідентичність пов'язана статистично з бажанням повернутися. І ви знаєте, ми подивилися, що пов'язано достатньо сильно. Тобто, якщо от подивитися статистично, приблизно відсотків двадцять п'ять пояснюється так званими соціально-демографічними факторами, і десь ще додатково відсотків десять пов'язуються з нашими факторами ідентичності і гордості за Україну. І нам стало цікаво зрозуміти, що впливає на це. І серед інших всіх факторів, що впливають на ідентичність, ми висловили, ми виокремили мову, ми виокремили релігію, ми подивилися, хто з українців перейшов, з, наприклад, з, українсь... з російської на українську мову. І виявилося, що це також досить важливо. Тобто ми бачимо, що ті люди, які зараз у побуті свідомо спілкуються українською мовою, то вони більш схильні повернутися. Вони, це не означає, що ті, які спілкуються російською, не схильні, але ми бачимо, що ті, які спілкуються українською, більш схильні повернутися. Ми також бачимо, що люди, які ходять до церкви, Православної церкви України, також більш схильні повернутися, ніж ті респонденти, які ходять до Української церкви Московського патріархату. Ми також бачимо, що найбільше хочуть повернутися жінки. В основному жінки віком п'ятдесят років і старше, може сорок п'ять і старше. І дуже часто ми бачимо, що це люди, які не зовсім знайшли себе в Польщі. Тобто в цілому основний висновок з того, що ми бачимо, що це ті люди, які або не мають доходу, або не мають достатнього доходу в, в Польщі, і вони б хотіли повернутися додому. І ми це інтерпретуємо як те, що ті, хто приїхав до Польщі, зараз там мають роботу, чи роботу в Україні дистанційно, чи роботу в Польщі на місці, вони, в принципі, намагаються адаптуватися. А ті, хто адаптуватися не зміг, то вони будуть намагатися повернутися. Але в той самий час у нас є десь відсотків тридцять-тридцять п'ять так званих невизначених, які зовсім не розуміють, ні коли може закінчитися війна, ні куди їм їхати, ні що робити. В них оця невизначеність, вона в дуже багатьох питаннях, вони відмічали там середній варіант, який був ні так, ні ні, я не знаю, от щось. І от це ті люди, за яких, можливо, ми можемо трошечки більше поборотися. Це також жінки, які трошки молодші, це в основному жінки з дітьми шкільного віку, а деякі з них не мають роботи, деякі з них мають роботу в Польщі, але не дуже високооплачувану. І от для цих людей дуже сильний фактор от невизначеності вдома, він їм і не дозволяє рухатися далі, тому що їм пристосуватися до життя в Польщі це достатньо, ну, скажімо, економічною мовою дорого. Тобто вивчити мову, знайти роботу, асимілюватися, знайти коло друзів, знайти школи для дітей, знайти місце. Це вимагає величезних усиль, зусиль, грошей, і для них це така непідйомна ноша. А з іншого боку, і вони не певні щодо закінчення війни, вони не певні, чи зможемо чи зможе Україна відвоювати свої території, чи може, чи зможе Україна отримати якийсь результат в цій війні протягом наступних пари років. І от тому ця невизначеність впливає на їхню нездатність прийняти рішення, чи хочуть вони повернутися чи ні. Тобто ми бачимо, що вони кажуть, що вони...
Пане Володимире, і ви якраз згадали про те, що Україна може поборотися за цих людей, то в який спосіб?
А, насправді, найкращий спосіб це, я думаю, що це військовий. Тобто, насправді, найкращий спосіб це показати, що ми на шляху до досягнення осяжних результатів в цій війні, до відвоювання території або нанесення супротивнику настільки великої шкоди, що супротивник сам захоче звідси вийти. Тобто оця от невизначеність, вона йде насамперед через війну, тому що виглядає, що це той фактор. Але з іншого боку, от саме фактор зв'язку з Україною, він також важливий. Ми в наших дослідженнях, в дослідженні, висновках дослідження ми написали, що ті українці, які в Польщі, вони для нас не втрачені, нам потрібно з ними зберігати зв'язок, і цей зв'язок дуже важливий. Особливо нам потрібно зберігати зв'язок саме от з такими от жінками, у яких діти шкільного, молодшого шкільного віку, які, у яких діти або в перший раз пішли в школу в Польщі, або перший, другий клас пішли, в третій клас пішли в Польщі, молодша школа, тому що це ті діти, які все своє, от більшу частину свого шкільного життя, соціалізації вони провели у польській школі. І це важливо, щоб ми для них зберігали якийсь місточок. Ми бачимо, що, наприклад, в цілому ті українці, які після початку повномасштабного вторгнення хоча б раз приїхали до України, особливо кілька разів, вони показують набагато більше схильність повернутися, тому що в поведінковій економіці є а, от такий ефект, він перекладається так приблизно далеко-близько. От те, що видається далеко, ми дуже маємо умовні е, уявлення про це. І в результаті ті, хто сидять в, в Польщі, в Німеччині, в Чехії, не їздять до України, вони не до кінця розуміють, що тут відбувається. Тобто вони бачать, що є новини про обстріли, є новини про блекаути, є новини про загиблих, про руйнування. Але вони не бачать новин про те, що життя триває, вони не бачать новин про те, що діти ходять до школи, що працюють театри, магазини, що в цілому життя продовжується навіть в Харкові, який зараз потерпає дуже сильно, і тим не менш життя продовжується навіть там, і люди допомагають один іншому, але це набагато менше висвічується у новинах, і в результаті у них складається враження, що тут настільки небезпечно, що це дуже погано і що немає, що немає можливості повернутися. І так, частина цих людей, їм не потрібно, можливо, повертатися, якщо вони дуже погано переживають обстріли, дуже погано переживають бомбардування, навіть якщо вони далеко. Але все ж таки є місця, які є відносно, ну не сказати, що повністю небезпечно, але відносно небезпечно. І, можливо, для таких людей вдома було б краще, якщо навести якісь містки і полегшити їм поїздки додому, хоча б з перетином кордону, хоча б з якимось, можливо, з якоюсь допомогою. Хоча от насправді фактор допомоги у нас не виглядає як важливе питання, чи ви б повернулися, якби ми вам дали, якби Україна або приймаюча сторона вам дала десь дві тисячі євро як одноразова допомога для повернення додому. І на цю відповідь було більше відповідей, і на це питання було більше відповідей ні, чим на, чим на питання просто, чи хочете ви повернутися додому якнайшвидше, чи бо повернетеся додому в якийсь найближчий час. От на ті питання було більше відповіді так, ніж на питання от візьму гроші і повернуся.
Пане Володимире, ви якраз згадали за українських дітей, які якраз змушені перебувати у Польщі, але цікаво, який відсоток з них має можливість вивчати українську мову, чи онлайн, чи, чи можливо, на території самої Польщі, адже знаємо, що з нового навчального року українських дітей в Польщі зобов'язують, зобов'язують відвідувати саме польські школи. Чи це якимось чином було показано в цьому опитуванні?
У нас не було дуже багато питань про те, як відбувається навчання дітей, це не було фокусом. Але у нас було питання, чи є у вас діти шкільного віку, чи навчаються вони в українській Польщі, чи в, чи в, поль, чи в польській, польській школі. І ми в, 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 в цілому ми бачимо, що десь части, велика частина, дві третини біженців, вони вказують, що їхні діти навчаються в українських школах онлайн. Серед тих, хто продовжував, що жив в Польщі ще до того, до повномасштабного вторгнення, такий відсоток нижчий. Але це означає, що батьки намагаються тримати для дітей оцей зв'язок з українською школою. І тут треба відмітити якусь гнучкість української школи, тому що українська, українська школа перестала вимагати безумовне підтвердження дипломів, вони перестали, вони постали вводити якісь тільки пару спеціальних предметів, українська мова, історія України. І мені здається, що це досить правильний напрямок, тому що з точки зору загальноосвітніх предметів, до українська програма і польська програма шкільні, вони, ну, можливо, не збігаються один до одного.
Але в цілому не можна сказати, що дитина, яка навчається у польській школі, щось дуже сильно втратить порівняно з українською. Тобто в загально, за загальні предмети можна вивчити в польській школі, опанувати повний курс. Потім в Україні можна дотягнути якусь академічну різницю, але от саме предмети виключно українського циклу, українська література, українська мова, українська історія, вони вимагають окремої уваги, і саме на цьому бажано було б сконцентруватися і з точки зору надання онлайнових курсів різних, не, не єдиного для всіх, а от про що було різні онлайнові курси, щоб були і приватні, щоб були і державні, з тим, щоб батьки могли обрати щось і продовжували оцей зв'язок через школу, через навчання зі своїми дітьми.
Пане Володимире, але також цікаво, чи мали можливість ви порівняти відповіді біженців, які поїхали до Польщі після двадцять другого року, і тих мігрантів, які приїхали, приїхали туди раніше, наскільки вони різняться, особливо що стосується повернення на батьківщину.
Це цікаве дуже питання. Ми не планували опитувати українців, які туди поїхали до повномасштабного вторгнення, але соціологічна компанія сказала, що вони все одно будуть у вибірці, і ми не будемо їх викидати, тобто ми їх пропустимо через всі питання, як, як і у всіх. І тому ми отримали усіх додаткових двісті-двісті п'ятдесят респондентів, двісті двадцять десь. І е, було таке, е, було таке цікаве спостереження. Е, ми контактували з е, Центром дослідження міграції при Варшавському університеті, і у них такий більше підхід, що ми розглядаємо всіх українців в Польщі просто як українців, які більш-менш однакові, і тому у нас має бути до них однакова політика. Але ми бачимо, що вони, по-перше, різні. Ті, хто в Польщі приїхали до повномасштабного вторгнення, вони молодші, у них або немає дітей, або діти, звичайно, молодші, у них краща робота, вони краще влаштовані, вони менше схильні повертатися, вони мають краще, надзвичайно кращий рівень польської мови, вони краще інтегровані. Але там є така підкатегорія тих, хто приїхали протягом двадцять першого року. І от їхні відповіді дуже схожі з відповідями тих, хто приїхав протягом двадцять другого двадцять і початку двадцять третього. І от вони, вони також вони різні, тобто там вони молодші, вони трошки багатші, але їхня от ідентичність з Україною, їхнє бажання повернутися, воно дуже схоже. І тому нам здається, що, ну, знову таки, Україна повинна працювати з, зі своїми, ну, скажімо так, відверто діаспорами вже, не просто якби біженцями, не просто людьми, які отримали тимчасовий прихисток, а це вже буде частково з них будуть вже діаспори. А ми повинні працювати з цими діаспорами, не повинні їх залишати. Мені здається, що розділення людей на тих, хто от поїхали, а потім залишилися, або от поїхали, повернулися, поїхали, не повернулися, Зараз це дуже неправильно, тому що це розділяє, це не дозволяє людям повертатися, це не дозволяє людям відчувати себе, що вони тут якось потрібні. Тому це дуже бажано, щоб це місточки культурні, освітні все ж таки створювати. Але з іншого боку, ми вважаємо, що не досить неправильно давати додаткові стимули для того, щоб люди поверталися. Тому що в Україні люди, які залишилися, вони <clears throat> також дуже сильно потерпають від війни. І це буде дуже нечесно, якщо давати додаткові преференції тим, хто зараз за кордоном. Тобто приїжджайте, давайте разом будемо будувати країну, ми вам ми, ми відкриті на загальних, на, на загальних підставах, так як для всіх.
Пане Володимире, цікаво, серед біженців і мігрантів в Польщі, який оптимізм у цих людей щодо закінчення війни і наскільки він впливає саме на повернення?
Оптимізм дуже впливає насправді. От як я казав, що фактори, основні фактори – це безпекові, і ми проводили дослідження в грудні двадцять третього року, і ми бачили кілька відповідей, що люди очікували, що війна закінчиться протягом наступних місяців або там наступних півроку. І в цілому було так, чим більше люди очікували, що війна закінчиться скоріше, тим більше була ймовірність, що вони хочуть повернутися. Як я сказав на початку, оця невизначеність з початком війни, вона з закінченням війни, вона впливає на бажання, на бажання повернутися. Але ми розуміємо, що там відсотків п'ятдесят людей, вони написали, що ми не знаємо, коли закінчиться війна. І це дуже великий відсоток, і воно впливає також на бажання повернутися. Я не можу сказати, щоб була дуже сильна різниця між тими, хто там був, жив раніше, хто приїхав після початку повномасштабного вторгнення. У, у українців, які приїхали пізніше, трошечки більше оптимізму, можливо, тому що в них більше залишається зв'язок з, з домом, можливо, тому що вони більше в українському контексті, але сказати, щоб там прям настільки дуже велика різниця, ми не можемо.
Пане Володимире, ну і стосовно ще, зокрема, знання польської мови, то е, наскільки доступна є можливість їх, його, точніше, її вивчення на території Республіки Польща, і чи є така проблема серед українських біженців, які не можуть її вивчити?
Ми не дивилися на можливості вивчення, ми дивилися на рівень польської мови, і ми бачимо, що приблизно рік, може два роки потрібно для того, щоб людина поставила себе, що в неї відповідала, що в неї рівень мови або дуже добре, або достатній для того, щоб спілкуватися і працювати.
І воно, звичайно, корелює дуже з віком, тобто тим молодше, тим, тим легше, тим, хто старше, особливо тим, хто старше п'ятдесяти, тим набагато важче. Але оскільки мови дуже, дуже схожі і мову можна вивчати просто перебуваючи в цьому середовищі, то нам навіть достатньо високий відсоток людей відповідали, що основна мова спілкування для них навколо це зараз не українська, не російська, а польська. Тобто вони е, найскоріше живуть в середовищі, де в них не дуже багато українських друзів або українських співробітників, їм потрібно підлаштовуватися. І в будь-якому разі польська мова набагато легша для опанування, ніж будь-яка інша в тих країнах, куди поїхали наші біженці. Легше, ніж болгарська, ніж румунська, ніж чеська, ніж словацька. Вона набагато ближче граматично, вона набагато ближче за словниковим запасом, тому протягом одного-двох років ті, хто хочуть працювати, вони її опановують. Але зараз в цій категорії українських біженців є одна підгрупа, яка дуже дивує фактично всіх дослідників і біженців, і мігрантів. Це українці, які працюють на українські підприємства видалено. І це дуже цікавий феномен, таких десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків наші виборці. І це вперше в історії досліджень, коли люди, які приїхали до іншої країни, вони намагаються нарвати зв'язки зі своєю власною країною, намагаються якимось чином отримувати звідти дохід, намагатися зберігати зв'язок на рівні робочих стосунків. А це щось таке нове в історії досліджень міграції і біженців, і це дуже всіх, ну, як так сказати, всі вчені задумуються, що це означає, що, що це, наскільки це може бути довго, який це може бути вплив, вплив на людей, які там асимілювалися. Ми не бачимо насправді дуже великої різниці між тими, хто працює в Україні дистанційно, і з тими, хто працює в Польщі. Ми не бачимо, що в них є велика різниця у бажанні повернутися додому. Тобто це найскоріше люди, які хочуть там залишитися. Але це впливає на їхню інтеграцію. Тобто, якщо людина працює в Україні і з Польщі, то в Польщі їй достатньо вивчити кілька базових фраз, щоб собі щось змогти купити в туалет, в, в магазині, в транспорті. А немає сенсу вчити польську мову на рівні там це два, це один, тому що вони все одно з дому працюють. І вони, в принципі, навіть інколи користуються у побуті англійською, що дуже цікаво. Тому польська мова, вона, якщо людина інтегрується, вона вчить. Якщо людина не дуже інтегрується, то немає сенсу. Ну, це, це, це у всіх так.
Пане Володимире, ну і не можемо не запитати вас, та, зокрема, про те, чи були такі запитання стосовно того, наскільки українські біженці задоволені життям у Польщі і чи не планують вони переїхати до якоїсь іншої країни, адже знаємо, що дуже багато якраз тих, хто спочатку виїхав до Польщі, згодом опинилися у Німеччині. Чи було таке питання у опитувальнику?
У нас, оскільки у нас Німеччина не була фокусом, то у нас було лише питання, чи хочете, чи ні ви залишитеся в Польщі. І якщо людина не хоче залишитися в Польщі, то ми насправді не знаємо їх подальших намірів, чи хоче людина повернутися до України, чи поїхати в Німеччину. Але ми знаємо з розмов з нашими польськими колегами, що наші загальні німецькі колеги здивовані, по-перше, дуже високим рівнем інтегрованості українців у Польщі, тому що в Польщі десь сімдесят відсотків людей, які працездатного віку, вони працюють, а в Німеччині там десь відсотків двадцять-двадцять п'ять, щось таке було. Ну, це цифри на початок зими. Але також ми бачимо, що через те, що в Польщі виплати, ну, скажімо відверто, недостатньо, щоб жити і ні, ні про що не думати, а у Німеччині виплати вище і Німеччина більш поблажливо до цього ставиться, то ці виплати вони приваблюють людей. І з інших досліджень ми також бачимо такий цікавий фактор, що люди, які чим ближче до українського кордону живуть наші біженці, тим в них більше шансів, що вони повернуться, і тим більше бажання повернутися або найближчим часом, або вони принаймні декларують повернення в якийсь там час у майбутньому, але вони принаймні це декларують. Тому я думаю, що ті, хто живуть у Німеччині, вони будуть менше схильні повернутися, але щоб це дослідити, нам потрібно робити окреме дослідження по українцям в Німеччині. Ми, в принципі, плануємо це робити також.